Послухай уважно, не шукай любов, не намагайся змусити інших любити тебе. Просто будь тим, що ти шукаєш. Дай собі те, чого ти так довго потребував. Будь добрішим, широко розкрий своє серце, без очікування отримати щось натомість. Тобі боляче, ти виснажений, ти виглядаєш як дурень. Так чи інакше будь відкритим, відкритим. Твоє серце має розбиватися іноді. Тоді ти зможеш віддавати більше любові і в цьому відновлюватись. З тріщин виростає співчуття. Ти все ще можеш сказати «ні». Ти все ще можеш малювати, перемальовувати та знищувати кордони на своєму шляху. Ти все ще можеш піти або залишитися, або ніколи не повертатися, або навпаки повернутися назавжди. Але ти любиш насамперед себе, і через це кохання любиш увесь світ. Немає нікого, хто прийде врятувати або доповнити тебе. Немає того, хто забере твій біль, бо любов ти можеш дати собі тільки сам. Не варто більше захищати розбите серце, сподіваючись прикрити його. Не варто бути мазохістом, який захищає власні кордони, намагаючись знайти кохання за межами свого власного серця. Інші завжди розчаровуватимуть тебе, доки ти цього не усвідомиш. Але любов бачить інших такими, якими вони є. Сонце віддає своє тепло протягом мільярдів років, насолоджуючись життям, яке воно приносить усім істотам. Благодатний воїн кохання, сонце, перебуває у стосунках насамперед зі своїм власним сяйвом. Ти не відповідальний за щастя будь-кого, ти не причина нещастя будь-кого. Зрозумій це прямо зараз. Жорсткий урок, але найважливіший з усіх. Ти все ще можеш піклуватися, слухати, розуміти біль оточуючих тебе людей, відчувати глибоке співчуття до них. Ти можеш взяти на себе відповідальність, але не плутай з почуттям провини за те, що ти колись зробив або сказав, хоча ти не можеш змінити минуле. Ти можеш страждати, переживаючи свої почуття та розмірковуючи над своїми думками. Але не ти причина страждання оточуючих тебе людей, незалежно від того, скільки вони плачуть, кричать, звинувачують тебе, тиснуть, намагаючись навішати на тебе почуття жалості або провини. Якщо це потрібно, ти можеш запропонувати їм свою правду, пораду, свої ліки, але ти не винний. Ти не можеш доповнити, гармонізувати когось. Люди проходять свій шлях, і ти йдеш своїм.
Їхнє щастя – це їхня пригода, а твоє щастя – це твоя пригода. Справжнє щастя не можна віддати чи повернути назад. Справжнє щастя – це джерело, це присутність, це готовність засвоювати свій власний досвід, не перекладаючи цей тягар іншим. Це готовність не шукати любові поза собою, але знайти її набагато ближче, у своєму подиху, у кожному почутті радості чи страждання, щастя чи нудьги, у кожному ударі серця, кожному звуці, у кожному пристрасному бажанні, у кожному священному моменті життя. Ти живий.